У нас у студії сьогодні Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий. Пане Дмитре, добрий день.
Вітаю.
Раді вас бачити. Давайте розпочнемо з вашого, так би мовити, профільної фахової теми, якою, я думаю, ви, мабуть, чи не найкраще з усіх експертів, які до нас приходять, розбираєтеся, ну точно гарно у цій темі орієнтуєтеся, про Іран. І про той червоний прапор, який вони напередодні вивісили, нібито готуючись до якоїсь атаки, вочевидь, до атаки на Саудівську Аравію. Вона, в принципі, і сама це розуміє. І тут, мені здається, постає, постає небезпека в тому, що якщо дійсно розгорнеться якийсь конфлікт збройний, військовий, і втрутяться Сполучені Штати Америки, захищаючи Саудівську Аравію, то чи не позначиться це на тій підтримці, яку ми отримуємо від Штатів, тому що їм доведеться допомагати і Україні, і Саудівській Аравії, а відтак допомоги, можливо, може поменшити.
Ну, я сподіваюся, що американців вистачить сил для того, щоб надати, надати допомогу всім своїм союзникам. Але в ситуації з Саудівською Аравією досить складні були стосунки останнім часом Сполучених Штатів. Я нагадаю про цей ганебний випадок, коли вбили опозиційного журналіста. Ну, навіть там страшні такі були події.
Ну так, його вбили, розчленували, там розчинили в кислоті, тобто жахлива історія.
Розчленували, да, і розчленували потім в, в розчині, да, в, на території амбасади Саудівської Аравії в Туреччині. Але насправді дуже велика роль сьогодні належить Саудівській Аравії в тому, що має зрештою і знищити цю Російську імперію, це ціни на нафту. Моя активна перекладацька дипломатична діяльність припадала на той період, коли ця країна зіграла вирішальну роль. Припустимо, часто там зараз обговорюють, там, припустимо, якісь деякі гості, да, ностальгують за позитивним періодом розвитку Радянського Союзу сімдесяті роки, навіть там Арестович з Биковим згадують своє дитинство радянське, де з такою насолодою. Насправді це відбулося через те, що ціни на нафту в той час зросли там з трьох доларів до сорока, і Радянський Союз вийшов, якраз побудувавши тоді свої ці нафтові газопроводи, вийшов на європейський, на світовий ринок, і рівень життя радянських людей значно покращився. Тобто я нагадаю, що саме після війни це відбулося сімдесят третього року, після війни так званого судного дня, війни Мельхемет Йом-Кіпур, як називають її в Ізраїлі, коли арабські країни оголосили бойкот, і арабська нафта перестала потрапляти на світовий ринок, і тоді цю якраз ситуацію скористався Радянський Союз в сімдесят четвертому році, нарешті, скільки сто мільйонів українських, радянських, верніше, колхозників, жителів, мешканців сіл отримали паспорти, тому що до цього сто мільйонів людей жили в кріпацтві практично, да? І рівень життя радянських громадян значно підвищився на той, на той, на той період. Це тривало до сімдесят дев'ятого року, поки Радянський Союз не війшов в Афганістан і почались, почали діяти санкції Сполучених Штатів, всього цивілізованого світу проти вже Радянського Союзу. Тобто це наскільки і суттєва роль <laughs> цієї ціни на нафту, наскільки вона відбувається на взагалі ситуації в сучасному не лише економічному, але й політичному світі, тому що Радянський Союз після цього і розпався, коли не було вже цих нафтодоларів, до яких звикли там бонзи кремлівські. І на моїх очах все це відбувалося, коли втягнули ще й в гонку озброєнь Радянський Союз, і в них не вистачило вже грошей для того, щоб підтримувати не тільки там країни так званого Варшавського договору, да, але свою власну, власну свою країну. Так от, повертаючись до ситуації, яка сьогодні в Перській затоці, загострення між Іраном та Саудівською Аравією, тому що цей червоний прапор, який піднявся там над мечеттю, він в першу чергу означає, що Іран готує напад на, знову ж таки, нафтові родовища Саудівської Аравії, що вже відбулося за допомогою там їх проксі-агентів, які направляли свої ракети на нафтові родовища Саудівської Аравії. Ну і взагалі, якщо там подивитись ретроспективу, не тільки за останні п'ятдесят років, а взагалі за останні там тисячу триста років, одні з найкривавіших взагалі подій в світі відбувалося через це протистояння між сунітами та шиїтами. Нагадаю, що це дві е, провідні течії в ісламі: Агль Сунна, Агль Шіа. Сун, сунна – це свод оповідань про життя пророка Мухаммеда, які також стали частиною цього релігійного канону для сунітів. Тобто це хадіси, в яких оповідається про там благородні вчинки пророка Мухаммеда та його послідовників. А для ашіа, буквально арабської шіа, це фракція, це партія, це ті, які не вірять в, в те, що е, священними халіфами мали бути хтось інший, крім прямих нащадків пророка Мухаммеда. Тобто сьогодні ці аятоли в,
Ірані.
в Ірані, а також керівники інших, багатьох інших шиїтських країн, це прямі нащадки пророка Мухаммеда, тобто його одночасно зять Алі, та Алі він був одночасно його і двоюрідним братом. Це перша дитина, яка отримала в дитинстві ще прийняла іслам. Це перша людина, яка народилася, це дитина, яка народилася відповідно до вірувань шиїтів в священній Каабі. <clears throat> Тобто це таки, вони обожествляють Алі не менш, ніж обожествляють пророка Мухаммеда, і таким чином всі країни, які, де, де шиїти складають або абсолютну більшість, або правлячу більшість. Нагадаю, що в Сирії одна з причин конфлікту це також полягає, полягає в тому, що правляча секта алавітів – це якраз шиїтська секта. І ці асади, які правлять, скільки там вже п'ятдесят років в, в Сирії, вони теж є нащадками пророка, пророка Мухаммеда. Тобто вони вірять, шиїти, що верховна як релігійна, так і світська влада мають, мають належати виключно нащадкам пророка Мухаммеда та або Фатми, його дочки. Ну, нащадкам Алі або Фатми, першої дочки пророка Мухаммеда. Ну, тобто тут на, накладаються ці релігійні.
Тобто ви до того, що протистояння Ірану і Саудівської Аравії, воно вже багато століть триває, і якби це дуже і дуже історична історія.
Так, такі громадянські війни в тому Лівані, де теж конфесійний цей розподіл між представниками різних релігійних сект, він передбачає оці загострення цих міжнаціона...
Угу.
міжрелігійних конфліктів всередині країни. Найкривавіший конфлікт на Близькому Сході між Іраком, сунітською країною та Іраком, шиїтською країною, він теж тривав скільки там, майже півтора тисячі десятиліття.
А от цього разу, чого ви очікуєте? Чи наважиться дійсно Іран на якісь, не знаю, повномасштабні військові бази? Чи це завершиться ударами, як ви сказали, по нафтових родовищах?
Ну, в тому справа. Іран, як і сьогоднішня путінська Росія, це абсолютна автократія, тобто все залежить від волі однієї людини. Там оці там політичні партії, які діють, вони, ну, зрештою, це як ляльковий театр, да, все рівно верховна влада належить а, верховному релігійному правителю. І як, так само, як в, там, влізти в мозок сьогодні кремльовського цього гобліна, так само неможливо і передбачити, якими будуть дії е, цих аятол божевільних, які, на жаль, тероризують не тільки свою країну.
А як це тоді позначиться на їхній дружбі Ірану-Росії, до речі?
Ну так в тому справа, що для Ірану, для Росії сьогодні важлива і співпраця з Саудівською Аравією, оскільки вона диктує ціни на сьогодні світовому ринку. Вони, нагадаю, ще скільки, п'ять місяців тому пообіцяли Байдену збільшити надходження нафти на світовий ринок, що мало суттєво знизити ціну, да, і вона дійсно впала там до сімдесяти доларів.
Збільшити видобуток.
Але потім через буквально чотири місяці цей Мухаммед бен Салман заявив, що все ж таки скоротить надходження своєї нафти, і нафта піднялась знову ж до ста практично. Да? Тобто, бачите, наскільки одне <laughs> рішення від рішення однієї людини залежить сьогодні ситуація не лише на економічному, а на політичному ринку. Так от, Росія з одного боку має підтримувати нормальні стосунки з Саудівською Аравією, з іншого боку із Іраном, який є сьогодні головним постачальником високотехнологічної зброї для сучасної Росії. Тому це загострення між ними, воно, ну, тактично нам вигідно, тому що Росія може втратити або одного з партнерів, або іншого. Їй важко буде всидіти на двох стільцях. Ну, тобто будемо сподіватися, що розвиток подій, ця кон'юнктура, вона буде вигідною для України в цьому випадку.
Дивіться, а про Туреччину теж, про дуже сильного гравця у регіоні. І от е, історія цього тижня про зернову угоду. Росія так ніби зробила демарш, сказала, виходжу з угоди, подивилася на реакцію Ердогана, яка була досить сильною, такою непохитною, і Росія так, піджавши хвост, повернулася. Ем, чому Ердоган, чи не чому, яку він роль зараз відіграє? І ну, він так протягом усі, усього цього повномасштабного вторгнення таке враження, що він там і з Росією не втрачає зв'язки, нормальні контакти, і з Україною так само. Чи можна говорити, що от після того, що ми побачили з зерновою угодою, Ердоган все від Росії так буде більш прохолодно ставитися до Путіна?
Ну, йому теж певним чином це загострення вигідно, тому що це відволікає від внутрішніх проблем сьогодні. В рекордні темпи інфляції, його ця волюнтаристська політика економічна, вона призвела до того, що Турція є абсолютним рекордсменом за показниками інфляції за останній рік, якщо не помиляюсь, там вісімдесят три відсотки, там тільки Аргентина наблизилась до цього, до цього рівня. Тобто, хоча в країні немає ніяких суттєвих там військових чи там політичних проблем, але оця ситуація з економікою, вона суттєво зменшує його сьогодні популярність та всередині країни. Тому він намагається надолужити на зовнішньому ринку, виглядаючи таким ось активним посередником. Нагадаю, що за, яку, за, за його посередництва відбулися останні перемовини, ну, вірніше, не останні, передостанні перемовини в Женеві між Азербайджаном та Вірменією, і начебто вони погодились вирішити свої це прикордонні проблеми вже на кінець, на, на, впродовж наступного року. І в, в ситуації з цим зерновим коридором він з одного боку отримує економічний зиск, тому що саме турецькі пароплави, турецькі вантажні суда зараз задіяні і отримують непогані зиск економічний, да, фінансовий через те, що вони забезпечують відправку українського збіжжя. А з іншого боку, знову ж таки відволікає населення від внутрішніх проблем, нагадуючи, що ось такий видатний впливовий гравець на світовому ринку, що він там саме на світовому політичному там Олімпії, що саме він сказав Путіну, він вчора на від, на відповідь на питання журналіста, яким чином він переконав Путіна відмовитись від своїх цих загроз, сказав, що я тільки Байдену розповім про це. Да? Ну, будемо сподіватися.
Ну, він, до речі, вчора і сказав, що він закликає Росію вивести війська, і фактично, мені здається, що це ледь не вперше так відверто він говорив про, що він не підтримує цю російську, як в Росії називають, спеціальну військову операцію і так далі.
Ну так, сьогодні його ситуація найбільш, його позиція найбільш прихильна до України, ніж це було за останні там місяці. Тобто це треба вітати.
А от враховуючи все це, що відбувається в міжнародному контексті, і як не відреагували на демарш Росії, чи відобразиться це на її бажанні чи небажанні приїхати на саміт Великої Двадцятки в Індонезії? Він вже дуже скоро, там через два тижні, навіть ну, через десять днів, п'ятнадцятого числа відбудеться.
Ну, я не думаю, що йому є, є якийсь сенс Путіну їхати. Можливо, буде понижений там рівень представництва, можливо, там Лавров поїде, тому що ми ж пам'ятаємо на останньому саміту, як жалюгідно виглядав Путін, коли ніхто не хотів з ним не те, що там вітатися, але сидіти за одним столом. <laughs> Він був в абсолютній ізоляції. Тобто повторити,
А це можливо, щоб їхав, їхав Лавров, керівник ем зе ес, коли збираються саме лідери країн?
ну, це він буде, можливо, в форматі іншому брати участь, тобто таке, таке представництво можливо, це не буде, він не буде там на загальній фотосесії стояти, але брати участь на якихось панелях, це, думаю, передбачено цією, форматом цієї конференції. Але я не думаю, що Путіну є сьогодні якийсь сенс, це може ще більше відбитися на популярності його всередині країни, і коли так чи інакше покажуть ці кадри, де, де його оминають світові лідери.
Так, але ж ми розуміємо, які там журналісти, їх навіть не можна журналістами назвати, вони покажуть те, що треба, те, те як треба.
Ну, так, це поки що це не, не Північна Корея, да, де там імітують перемогу північно-корейської збірної на чемпіонаті світу з футболу, але думаю, що так чи інакше росіяни навіть через альтернативні канали отримують інформацію про те, яка ситуація була навколо Путіна під час цього саміту.
Так, в футболі чи де там. Угу.
Тобто я не думаю, що він буде наражатися на таке приниження. Мені ще здається, що він уникне цього.
А як, на вашу думку, зараз розвиваються відносини Росії і Китаю після того, як Сі Цзіньпін переобрався на третій термін, так, проголосив себе імператором, як про це багато аналітиків писали, що тепер у їхніх взаєминах?
Ну, ми ж бачимо останні заяви Сі Цзіньпіня, де він взагалі не згадує ніяким чином, ні в жодному контексті не згадує Росію. Він наполягає на тому, що є це вже вибудований такий двополярний світ, і стабільність залежить якраз світової економіки, політики від того, як ці два полюси можуть співпрацювати і знаходити шляхи вирішення своїх проблем за столом перемовин, а не за ем, там на полі бою. І сподіваються якраз і китайські оглядачі на зустріч, яка має відбутися між Сі Цзіньпіном та Байденом, знову ж таки, під час цієї двадцятки. Думаю, що це суттєво понизить рівень очікувань в Путіна від Китаю, тому що дуже показово, що жодних навіть там підкилимних якихось домовленостей щодо постачання зброї, китайської зброї до Росії так і не було кимось відслідковано, до жодного такого витоку інформації про те, що дійсно якісь структури постачали китайські через треті навіть країни, не було. Тобто немає жодного прояву такої активності, і це насправді дуже втішує Україну, що такий потенційно най сильніший, потенційний, потенційно найсильніший союзник Росії відмовляється від будь-яких контактів принципово. Да? Тобто це, знову ж таки, на нашу користь.
Давайте повернемось до розмови. Єдине, що я для глядачів зазначу, що сьогодні професійне свято у бійців ракетних військ та артилерії. Привітали побратимів і бійці п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха, цієї самої бригади, чиї артилеристи гатили по позиціям ворога із кавуном у руках. Дивимось.
Добрий вечір.
Ми так само долучаємося до вітання і вітаємо з професійним святом ракетні війська і артилеристів. Пане Дмитре, от повертаючись до Китаю, сьогодні у...
Вибач, будь ласка, я да. не можу втриматись, да, <laughs> тому що моя професійна діяльність як перекладача свого часу починалася з того, що я вчив якраз представників дружніх для нас Радянського Союзу того часу арабських країн ракетній техніці, яку розробляли наші, в тому числі українські конструктори, ті самі там С двісті, С триста, Печора, ОСА, який так часто за останні там дні згадують, <laughs> це початок моєї професійної діяльності перекладача. І потім, як дипломат, я вже супроводжував керівників наших українських ракетних підприємств, ну, генерального, генерального директора Южмашу, який виступав колись на там, всесвітньому ракетному форумі в Єрусалимі. Я перекладав його виступ, і я пам'ятаю, як на цей виступ зійшлися всі представники всіх країн, які брали участь в цій міжнародній конференції. Не було жодного вільного місця. Люди, стоячи, слухали виступ генерального директора Южмашу. І як ми, на жаль, втратили наші провідні. Це ми, ми були провідною ракетною державою ще тридцять років тому. І як, на жаль, ми втратили ці позиції, не маємо сьогодні достатньо власних ракетних установок. Всі програми, які були розпочаті за часи п'ятого президента, так, та, та сама, той самий Грім, та сама Вільха, та сама Стугна, той самий Нептун. Нещодавно ж американці підтвердили, що флагман радянського, радянського, російського флоту Чорноморського був вражений саме українськими ракетами, да? Не кажучи вже про Богдану, про нашу, яка могла б, яка була б в достатній кількості, ми б зупинили цей російський.
Так, у нас одна, здається, САУ Богдану, якщо я не помиляюсь.
Так, так, як ми б зупинили це і могли б зупинити ефективно достатньо цей російський наступ, як, якщо б дійсно була на озброєнні української армії достатня кількість цих комплексів. Тобто, ну, мені вже, ну, дійсно серце крається, коли я згадую, які в нас були позиції ще тридцять років тому. Ми могли б бути активним співучасником міжнародних проєктів. Я пам'ятаю, як приїздили сюди, я сам був перекладачем на цих переговорах між прем'єр-міністром Іцхаком Рабіном. Це відбулося буквально за там три тижні до його вбивства в Єрусал... в Тель-Авіві. І які вони піднімали питання співпраці в ракетній, в авіабудівній промисловості з Україною, а Україна нехтувала цими позиціями. Нам важливіше було там в той час віддавати наші літаки і ракети Росії. А сьогодні ці літаки, ці самі Ту, які тогочасний президент віддав Росії, сьогодні вони з їхніх бортів випускаються ракети і знищують українські міста.